Аби нагадати миргородцям про тих славних земляків, які в різні часи жили на Миргородщині і своєю працею чи громадською діяльністю внесли значний внесок у розвиток нашої громади, але їхні імена з тих чи інших причин стали незаслужено призабутими, у краєзнавчому музеї і започаткували цикл тематичних заходів «Давайте пам'ятати».
Це у нас уже другий захід з цього циклу, які спрямовані нагадати нашій громаді про тих людей, які жили колись, дуже багато зробили для нашої громади, але з тих чи інших причин про них ми мало знаємо, або інформація про них спотворена, або взагалі ми про них не чули. І ось метою цих заходів є нагадати нашій громаді, її жителям, гостям, що для міста, для України взагалі зробили ці люди. Перший захід із цього циклу був присвячений 150-річчю від дня народження Василя Григоровича Кричевського. Цей захід присвячений Юрію Опанасовичу Сластіону.
Юрій Сластіон народився 31 січня 1903 року у Миргороді. З ранніх років у нього виявилося широке коло захоплень: історія, математика, географія, малярство, музика. Та коли прийшов час здобувати професію, він надав перевагу архітектурі і після закінчення школи продовжив навчання на архітектурному відділенні Харківського художнього інституту. Навчався також і в музично-драматичному інституті імені Лисенка. Після смерті батька Опанаса Сластіона у 1933 році Юрій взяв на себе всі турботи по утриманню родини, яка ледве виживала в час Голодомору, розрухи та тотального знищення української культури. Може, тому й залишилися недослідженими передвоєнні та воєнні періоди діяльності митця. А навесні 1943 року Юрій Сластіон разом з дружиною виїхав спочатку до Німеччини, а через 6 років родина емігрувала до Сполучених Штатів Америки і оселилася в Денвері, штат Колорадо.
Справа в тому, що інформації про нього було мало, ну, перш за все, через те, що ця людина змушена була емігрувати. А про таких людей говорили мало протягом тривалого часу. Завдяки проекту школи Лохвицького земства та журналістці, голові Національної ради з питань радіомовлення та телебачення Ольги Герасим'юк, яка мала змогу з'їздити до Денвера, Сполучених Штатів Америки, де жив в еміграції Юрій Сластіон, ми отримали цікаві матеріали, які вона передала до наших фондів, багато інформації. І завдяки цій інформації, і тій, що була у нас, і роботі наших науковців, ми зібрали досить багато матеріалу, щоб відтворити більш повну біографію цієї людини.
Відомий український і американський релігійний діяч, священник Української автокефальної православної церкви у Сполучених Штатах, архітектор, живописець, композитор. Усе це і є він, Юрій Опанасович Сластіон, життєвий шлях якого розпочався у Миргороді.
Юрій Сластіон – син художника, засновника нашого музею Опанаса Георгійовича Сластіона та внучатої племінниці матері Миколи Васильовича Гоголя Марії Іванівни Лизогуб. Він був художником, графіком, ілюстратором, був іконописцем. Також він писав музику, він був архітектором. І цікаво, що і в нашому місті були будівлі, до якої доклав він своєї руки. Також він був священником Української автокефальної православної церкви у Денвері. Крім того, він був композитором, акомпаніатором. Він написав цікаві композиції. Це літургія святого Іоанна Золотоуста для мішаного хору для церкви у Денвері. Також він написав кілька творів музичних на слова Тараса Григоровича Шевченка.
Та не тільки радістю повнилося життя митця. 10 квітня 1957 року після тривалої хвороби померла дружина Софія. Але життя тривало. У жовтні 1965 року Юрій Сластіон одружився вдруге. Його дружиною стала Галина Завадович Шульга, донька маляра-живописця Іллі Шульги, розстріляного 1938 року. Тож протягом наступних 30 років Юрій і Галина Сластіони спільно організовували українські мистецькі виставки та музичні вечори. Земне життя Юрія Сластіона скінчилося 22 липня 1980 року у місті Денвері на 78-му році життя.